Всім привіт! Сьогодні ми розберемося, як відрізнити Past Simple від Present Perfect і при цьому залишитись живими. <laughs> Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна і ми починаємо! Часто люди плутають Past Simple і Present Perfect. Воно й не дивно, тому що обидва ці часи показують нам дію в минулому і використовуються для позначення минулого часу. Наприклад, я помив машину. У перекладі це буде виглядати як I washed the car або I have washed the car. Розумієте? Або я почистив зуби. I brushed my teeth. Або I have brushed my teeth. То що ж з цього правильно? Давайте розберемось. А правильно насправді все. Просто це залежить від контексту та ще кількох важливих деталей. Past Simple – це простий минулий час. І коли ми говоримо дію в цьому часі, це означає, що вона вже завершилася і є повноцінно в минулому. В цьому випадку ми кажемо I washed the car, I brushed the teeth, I made a coffee. Present Perfect – це час в минулому, який вказує зв'язок з теперішнім. Використовуємо цей час тоді, коли знаємо, що дія відбулася так само в минулому, але є безпосередній зв'язок та результат в теперішньому. Да, це все звучить дуже складно, але я вам зараз покажу все наочно. І результат ми відчуваємо прямо зараз, в момент мовлення. Отже, що відбулося? Я розлила воду. I have spilled the water. Дія відбулася в минулому. Пару секунд тому це вже в минулому. Але результат – мокрий стіл, так, з водою, ми бачимо зараз. Це і є present perfect. А якщо води не буде, тоді ми скажемо I spilled the water. Ну, може, десь вчора, наприклад, але стіл вже сухий, витертий. Дія відбулася в минулому, але результату зараз наочного немає. Значить, це past simple. Це просто факт, що я колись в минулому розлила воду, але зараз це ніякої ролі не відіграє. Різниця між цими двома часами складна тільки до того моменту, поки ви не почнете їх використовувати. І використовувати саме в розмові. А де ж вам практикуватися? Можна, наприклад, на онлайн-уроках з викладачем англійської мови Englishdom, де ви будете цілу годину віч-навіч спілкуватися з викладачем та практикувати ці два чудові та дуже потрібні часи. Крім того, займатися ви зможете де завгодно, вдома під ковдрою, в парку, в кафе, адже всі матеріали є в одному цифровому підручнику, і вам не потрібні книжки та зошити. Все у вас під рукою в вашому девайсі. І граматика, і словничок, і онлайн-тренажери. І щоб потрапити на перше безкоштовне заняття, Потрібно на нього просто записатися. Посилання під цим відео. Переходьте, а ми продовжуємо. Ще кілька нюансів щодо вживання цих часів. Present Perfect потребує розмитих, неточних вказівок часу. Вони не відносяться виключно до минулого, але плавно перетікають в теперішній час. Дуже все складно, ось так без прикладу, але зараз стане дуже просто. Ну дивіться. I have always loved dancing. Я завжди любила танцювати. Я любила це раніше, кілька років тому. І я люблю це зараз досі. Розумієте, минуле, яке плавно перетекло в теперішній, і якби, ну, це минуле. Я і любила, але і зараз люблю. Тому це не може бути повноцінний past. Часто новини перекладаються саме в present perfect. Наприклад, The president has announced the new tax hikes. Президент оголосив нові підвищення податків. І бачите, в чому діло? Президент оголосив в минулому, <laughs> ніби вже як, а підвищення податків люди відчувають зараз. Present perfect. A small car accident on the freeway has caused major traffic jams. Невеличка аварія на автостраді спричинила величезні затори. Це сталося нехай півгодини тому, але результат відчуваємо ми зараз. Ми, ті, хто стоїмо в заторах. Угу. Минуле пов'язане з теперішнім. Однак в наступній же фразі одразу ж present perfect буде змінюватись на past simple. The president has announced tax hikes. They were necessary. Президент оголосив підвищення податків, вони були необхідними. A small car accident has caused major traffic jams. Cars were stopped for 3 miles. Невеличка аварія на автостраді спричинила величезні затори. Машини зупинилися за 3 милі звідси. Бачите, іде вже уточнення в другому реченні і з'являється past simple. Те ж саме відбувається в діалозі, коли ми щось у когось запитуємо. Починаємо з такого більш загального питання. Have you ever driven a lorry? Ти коли-небудь водив вантажівку? Present perfect. No, but I have driven a tractor. Ні, але я водив трактор. Where did you drive it? Де ти його водив? Where did you drive it? Past simple. I drove it at my uncle's farm. Я водив його на фермі мого дядька. When did you drive it? Коли ти його водив? I drove it 2 years ago. Я їздив на ньому 2 роки тому. Бачите різницю? Перше питання про те, чи взагалі був такий досвід в людини в житті. А далі йдуть уточнюючі питання, де і коли, і тому продовжуємо в past simple. Саме тому ми не можемо використовувати слова, що позначають точний період часу в минулому в present perfect. Неправильно буде сказати I have been to the museum yesterday. Yesterday.
Це вже точний, ну, абсолютне минуле, воно вже закінчилося, це буде тільки past simple. Тобто, якби ви були в музеї навіть вчора, але наголосити хочете не на тому, коли були, а на враженнях, які ви отримали, ви скажете I've been to the museum, I love their new exhibition. Я була в музеї, мені так сподобалась їх нова виставка. Якщо ви просто були в музеї і розповідаєте про це як факт, а після цього робили щось інше, і як ніби ведете послідовність подій в минулому, це теж буде past simple. I went to the museum, then I went shopping, then I saw Sue and we went to a restaurant. Сходив у музей, потім пішов на шопінг, потім зустрів Сью, та ми пішли в ресторан. Бачите, ви просто відтворюєте послідовність подій в минулому. Це буде past, звичайно ж. Тут немає ніякого натяку на зв'язок з теперішнім. Отже, якщо ви не знаєте, який час використовувати, просто подумайте, чи це була історія з минулого, про яку зараз просто згадують, або це дія, результат від якої ти досі відчуваєш. Ось і вся принципова різниця між цими двома минулими часами. Цікавий приклад про закінчені та незакінчені дії. Незакінчені дії, які почалися в минулому і тривають досі, вживаємо в Present Perfect. Наприклад, I've known Julie for 10 years. Я вже знаю Джулі 10 років. Це означає, я знав її 10 років тому, 5 років тому, 2 роки тому і досі знаю. Інший же приклад. I knew Julie for 10 years. Я знав Джулі 10 років, але нещодавно вона десь поїхала і ми втратили зв'язок. Все. Джулі немає в моєму житті. Тепер стало трошки ясніше, правда ж? Ще один важливий момент, який допоможе вам не заблукати в часах, це маркери часу. Слова маркери є для всіх часів. Отже, маркери для past simple – це ago, last, last week, last month, last year, yesterday, the day before yesterday, etc. Або будь-які інші слова, які дадуть відповідь на питання when. Коли? Коли? Минулого тижня, минулого року, вчора, позавчора. Це все буде past simple. А для present perfect це буде since 2017, already, recently, for, etc. І так далі. Ідемо далі. Я приготував сніданок і я приготував сніданок вчора. Англійською це буде виглядати так. I've made breakfast або I made breakfast. Чому так? Дивіться, якщо ви приготували сніданок десь нещодавно, і він ще стоїть на столі, холоне, так, є результат. Мерщій давай їсти, бо I've made breakfast. А I made breakfast yesterday. Я, до речі, вчора готувала сніданок. От зазвичай не готую, а вчора приготувала. Просто факт того, що вчора таке сталося в моєму житті. Але на столі нічого не стоїть на холоне з вчорашнього дня, бо інакше це був би present perfect. Або інший приклад. Я прочитав книгу, і я прочитав цю книгу рік тому. Ану, спробуйте спочатку ви. Я прочитав книгу буде I've read a book. Правильно. А я прочитав книгу вчора. I read a book yesterday.
Молодці! Впевнена, що ви впорались. Як бачимо, найпростіше відрізняти ці часи саме за маркерами часу. Наприклад, yesterday, ви відразу знаєте, що це past simple. Я впевнена, що ви кілька разів бачили, що компанії часто пишуть слово since та далі рік свого заснування. І таке речення буде в present perfect, бо вони заснували свою компанію з такого-то року, але компанія і зараз працює. Складно скласти речення, просто додайте туди маркери часу. Можна просто уявити, коли це сталося і яким чином це стосується або не стосується теперішнього часу. Але зверніть увагу, last time означає останнього разу, минулого разу, а lately – останнім часом, десь так нещодавно, це вже пов'язано з теперішнім. Отже, the last time I read a book was 2 years ago. Останній раз, коли я прочитала книжку, було 2 роки тому, past simple. Але lately I have read a lot of books. Нещодавно я прочитала багато книг. Це пов'язано з теперішнім. Нещодавно це такий розмитий проміжок часу. Ми не кажемо, коли точно. Така тонка грань, та я розумію. Отже, давайте підбивати підсумки. Дуже просто відрізнити часи, якщо є, наприклад, маркери перфекта. Already, just, since. Маркери для паста будуть ago, last, yesterday і так далі. Відносно до теперішнього часу, past – це просто точка в минулому, конкретна точка. А perfect вказує на дію, яка відбулася в минулому, але результат ми бачимо в теперішньому. Сподобалось? Якщо так, обов'язково поставте лайк, напишіть в коментах, чи допомогли ми вам розібратися між цими двома часами. Нам буде дуже приємно це знати. Також, будь ласка, напишіть у коментарях, яку тему ви хотіли би побачити від нас, чим ви ще не можете розібратися, можливо, саме ми вам допоможемо. І не забувайте про крутезну можливість відвідати своє перше безкоштовне заняття в школі англійської Englishdom, яке буде віч-на-віч з викладачем, і ви можете цілу годину спілкуватися та практикувати ці два прекрасні часи. Усе, що потрібно зробити, це натиснути на кнопку, яку ви бачите в себе десь на екрані, або посилання є в описі під цим відео. Мерщій переходьте на свій перший безкоштовний урок. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Bye!